Чуєш, куме, на роботі у нас випадок був. Нещодавно наш охоронець зловив замдиректора з краденою продукцією. І що, посадили? Та ні, вигнали, поки працюємо без охоронця. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старий досвідчений автомеханік інструктує молодого. Незважаючи на всю складність і навороченість сучасних машин, насправді всі проблеми можна розв'язати за допомогою двох речей – ВД-40 та ізоляційної стрічки. Якщо щось має рухатися, але не рухається, використовуй ВДшку. Якщо навпаки, примотай ізострічкою. Маленький син був із татом у зоопарку. Ходили вони, дивилися на тварин, але лев хлопчика зацікавив найбільше. Біля його клітки він стурбовано запитав батька: «Тату, а якщо він з'їсть когось із нас, на якому номері автобуса мені їхати додому?» Чоловік дружині: «Люба, завтра субота. Треба буде зранку нам із тобою в гараж сходити, потім до моїх батьків заїхати, потім до алкомаркету і мисливського магазину. А ввечері нас Вася в гості кликав, футбол подивимося, пивка поп'ємо». «Миколо, ти вже геть здурів чи що?» «Ні. Але приблизно так ми проводимо всі вихідні за твоїми планами». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Адвокат: «Ви знаєте, коли я був маленьким хлопчиком, я мріяв стати піратом». Клієнт, виписуючи чек: «Вам можна позаздрити, сер. Не кожному вдається здійснити мрію дитинства».